Уролог – це тільки для чоловіків або для жінок також?
О.
От кому можна чи не можна до вас звертатися?
Обожнюю це питання і обожнюю відповідати на це питання, тому що насправді у багатьох людей склалися так обставини, що більшість людей вважають, що лікар-уролог – це е, так, В С, да, до, до гінеколога представляє собі, що це суттєво лише е, чоловічий лікар. Але це насправді не так. І я хочу, щоб ви сьогодні нарешті це запам'ятали, хто про це взагалі так думав і вважав.
Мгм.
Тому що навіть більшість моїх навіть консультацій – це все ж таки більшість навіть жінок. Майже шістдесят п'ять відсотків до мене все ж таки звертаються більше жінки, ніж чоловіки. А, тому що у жінок так само є нирки, їх дві, ліва, права. У жінок так само є сечовий міхур, і частіше жінки все ж таки хворіють на інфекцію сечових шляхів. Такі, наприклад, як цистит, більшість, можливо, знає, що це за захворювання, що по статистиці кожна жінка буде хворіти на цистит. Тому якраз з цими захворюваннями до лікаря-уролога і звертаються. А вважати, що м- це достатньо така професія хірургічного плану, вона і інфекційного плану уролог може, і урологи теж займаються там репродуктивною системою, інфекціями, які передаються статевим шляхом, тим паче. Тому урологія, вона достатньо дуже обширний свій напрямок має. І це одна із наук, яка входить в трійку самих розповсюджених і передових медичних технологій. Тобто у нас стоїть завжди це кардіохірургія, це пластична хірургія і урологія. Тобто саме такі найтоповіші новинки медичної галузі, вони завжди входять в урологію.
Ух ти. А взагалі з якими ще скаргами до вас звертаються? От що повинно в людини заболіти чи трапитися, щоб людина прийшла до вас?
Так якщо у людини вже болить, то вона не буде відкладати взагалі свій візит. Але є така основна проблема, наприклад, у чоловіків, коли немає ніяких скарг, немає ніяких проблем, а, наприклад, чоловік не може мати дітей.
Мгм.
От найчастіше, от особливо зараз я можу вам сказати, що цим запитом стало ну, ну прям в рази, в рази більше, ніж до війни. Більшість людей все ж таки почали думати про планування вагітності і відтермінувати, можливо, той е, план е, на можливість мати дітей на пізніше, він дійшов, можливо, зараз до того, що люди хочуть мати все ж таки більше дітей. Е, не дивлячись, що у нас йде повномасштабна війна. І чоловіки мають, наприклад, погані показники сперми, і вони звертаються до мене як на консультацію, чи до інших спеціалістів, як урологів, з приводу вирішення цього питання. От є одне з таких самих розповсюджених захворювань урологічного напрямку молодих чоловіків, які не мають ніяких навіть скарг, при цьому мають проблему. Це, наприклад, як варикоцелі. Це, ну, то, наприклад, знаємо, що таке варикоз, да? Всі ми знаємо.
Мгм.
А, вони там бачили на тілі, там, на ногах, у жінок достатньо часто це зустрічається. Так само є таке захворювання, як варикоцелі, це розширення вен сім'яного канатику з лівої сторони. Анатомічно воно буває лише з лівої сторони. І деякі чоловіки можуть, наприклад, провести самодіагностику в душі, взяти яєчко зліва і справа і відчути тенденцію різниці вен, які йдуть до яєчка. І провести самодіагностику. Це достатньо легка, проста е, діагностика. І дехто навіть чоловіків може щось нащупати, щось не так, і звернутися до лікаря-уролога. Чому е, в школах, військкоматах, в медичних комісіях, там, да, в університетах проводять профілактичні огляди. І чоловіків там просять: зніміть труси, давайте перевіримо. Оце якраз вони дивляться, чи немає патології там з статевим членом і чи немає проблем з варикоцелем. Але ми знаємо, на жаль, як насправді проходять ці всі медичні огляди. Здоров, скарги є, це наступний. Тобто е- із, із-за цього і, і погано діагностується дане захворювання. Тому що, повторюю ще раз, воно не має ніяких симптомів, дуже рідко взагалі дає скарги, дуже рідко. Тобто, і зазвичай це якийсь дискомфорт в лівому яєчку. І ми вже плавно переходимо на таку от розгорнуту таку тему, да, з приводу от варикоцелі для чоловіків. І воно, це захворювання порушує терморегуляцію в лівому яєчку. Тобто температурний режим порушується, порушується кровопостачання, тобто ліве яєчко не дотримує тих поживних кількість речовин, які нормально повинні для функціонування цього яєчка. І за цього погіршуються показники сперми. І за цього чоловік може не мати дітей.
Мгм.
І навіть м- з варикоцелем можна мати дітей, але шансів не так багато. Тобто їх на п'ятдесят відсотків менше. Дане захворювання е, дуже е, лікується лише хірургічним шляхом. І дуже легко, швидко, безболісно. А, найкращим методом, тому що є три модифікації операції. Вона є а, Іванісевича, яка оперується лише в пострадянських країнах, на жаль. І в нашій країні так само продовжують деякі лікарі-урологи таким чином оперувати е- чоловіків. Не можна цього робити. Поясню чому. В Європі вже давно відмовилися навіть від цієї методики операції, е- тому що воно призводить до ризиків рецидиву і ускладнень, такі як водянка яєчка, коли яєчко набирається об'ємом.
Мгм.
І найкращим методом все ж таки лікування даної проблеми, як варикоцеле, є операція Мармара. Це мікрохірургічна операція, де розріз сягає там до одного сантиметра, і це можна зробити під місцеву анестезію і одразу піти додому. Це простіше, ніж видалити зуб мудрості.
Зрозуміло. Тобто м- ми до вас ідемо, коли е, є питання е, щодо там безпліддя, умовно кажучи, в чоловіків.
Так, так, так.
Цистит також до вас.
Цистит. Дивіться, якщо у жінки, давайте так поставимо точне питання, якщо у жінки виник там один раз цистит, вона може без проблем вирішити це питання з своїм сімейним лікарем.
Мгм.
Вона також може вирішити питання це з своїм гінекологом. Без проблем. Не потрібно перенавантажувати систему медичну ще більше на е, візити до лікарів-урологів. Якщо це банальний цистит, вперше виник там, чи вдруге виник взагалі там за життя, мовно кажучи, то це може вирішити амбулаторно, навіть це онлайн-консультації проводять лікарі неймовірної кількості. Але якщо е, дане захворювання знов і знов повторюється, якщо дане захворювання знов і знов рецидивує, то тоді в цій ситуації краще все ж таки звернутися до вузького, вузькопрофільного фахівця, до лікаря-уролога, який зможе розібратися і зрозуміти, можливо, в чому є причина, чому, можливо, попереднє лікування було неефективне, чи долікували взагалі епізод, чи це, можливо, вже хронічний епізод. Тобто даним питанням займається вже лікар-уролог. Тобто в цих ситуаціях, коли епізоди повторюються, повторюються знов і знов.
Так, а скажіть, а чи можна потрапити до лікаря-уролога в державній клініці по програмі медичних гарантій, тобто безкоштовно?
Ну так, звісно. Так, наша, наша ж система ж зараз проходить, вже пройшла і продовжує реформуватися, і багато хто ж вже, ми, я думаю, впевнений, що, можливо, не залишилось ніяких підприємств комунальних, які не працюють з ен ес ес о, тому що ви без проблем по направленню від сімейного лікаря можете потрапити до вузькопрофільного фахівця, так лікаря-уролога.
Супер. Тобто, друзі, а, підкреслюємо, що якщо вам треба консультація лікаря-уролога, будь ласка, попросіть вашого сімейника, сімейного лікаря виписати направлення, і ви можете безкоштовно отримати цю консультацію. І тут виникає питання. Я зараз питала вас стосовно, коли щось болить, да, там хвіст вже відвалюється. А от чи треба до вас ходити профілактично? І якщо так, то кому і як часто?
Дивіться, вважається таким чином, ну, це моя, можливо, особиста думка, я не люблю перенавантаження великої кількості просто так консультацій. І я вважаю, що один раз на два роки візит до лікаря-уролога, він повинен бути. Якщо у вас все добре, якщо у вас немає ніяких хронічних захворювань, пов'язаних з урологією, то достатньо буде там навіть один раз на рік, чи там зробити чекап, зробити У З Д нирок навіть там з вашим сімейним лікарем, і якщо там все добре, можна не йти навіть до уролога, якщо у вас по аналізах і сечі так все, все, все чудово. Але хоча б один раз на два роки завітати, поспілкуватися, щоб лікар-уролог вас оглянув. Е, дуже важливо, е, я дорослий уролог, тобто я консультую чоловіків вже з вісімнадцяти років. Є і дитячі окремо урологи, які займаються дітьми до вісімнадцяти років. Там свої є вікові чекапи, які повинні бути відповідно до розвитку дитини, там оволосіння, статевого дозрівання, пущення яєчок мошонки і так далі, і так далі. До мене вже потрібно потрапити хоча б вісімнадцять років, це бажано хоча б там в двадцять три роки, щоб розуміти, як продовжується розвиток. Обов'язковим є для кожного чоловіка це після сорока років. Це є вже обов'язково сорок-сорок п'ять. Чому сорок-сорок п'ять? Е, тому якщо чоловік, наприклад, має генетичну схильність до раку простати, у його батька або його дідуся був в анамнезі рак простати, то такий чоловік має більше шансів в тому, що він також може бути, нести цей ген і знаходиться в зоні ризику. Те саме такий чоловік повинен завітати обов'язково в сорок років до лікаря-уролога раніше. Якщо в генетичному рівні, в анамнезі спадковості немає схильності, то такий чоловік вітає, вітає вже щорічно в сорок п'ять років. Обов'язково. Тобто це є віковий чекап обов'язковості. До цього віку один раз на два роки достатньо.
Це якщо немає скарг, ми кажемо про, про...
Да, да, ми говоримо про те, що коли чоловік чи жінка не має ніяких урологічних скарг. Просто так профілактично ходити е, і робити там обстеження лише суттєво з урології, ну немає в цьому сенсу. Ми виконуємо такий хоча б щорічний чекап, де входить туди і нирки, і аналізи сечі, і аналізи крові на функцію нирок, і так далі, і так далі. Тобто, якщо там буде, вже буде якісь відхилення, то ваш ваш сімейний лікар скоригує візит до лікаря-уролога відповідно до того, що там буде знайдено.
Олександре, чи є обов'язкові обстеження для чоловіків?
А, так, є. Обов'язково.
Тобто сорок п'ять років, сорок-сорок п'ять, обов'язково йдемо до вас.
Да. Це, це навіть не, не оговорюється, так. Тобто от цей вік, тобто це вже підходить до того віку, що м, хочеш не хочеш, а вже треба.
Мгм.
Це обов'язково. Тобто в цьому, в цьому віці сорок-сорок п'ять років потрібно виконати такий аналіз, як П С А. П С А – це простат-специфічний антиген. Він такий скорочено і пишеться. П С А. Петр, Саша, там, Олексій, наприклад. Це онкомаркер на рак простати. Тому що за статистикою рак простати – це Друге чи третє місце по захворюваності взагалі онкологічних захворювань в Україні на, на рак простати у чоловіків. Це кров, яка здається в будь-якій зручній для вас лабораторії. Особливо якоїсь підготовки для здачі аналізу не потрібно. Це не обов'язково там їсти чи не їсти. Ви можете навіть гуляти там з дружиною в парку, зайти в лабораторію, здати цей аналіз і, і отримати результат. Інтерпретується аналіз достатньо легко і швидко і зрозуміло. Ви отримаєте референтне значення, яке повинно бути в вашому віці. Там є вік, і яку повинна бути цифра у вас, і цифра, яку ви отримали. Якщо вона не відповідає дійсності, вам обов'язково з цим аналізом потрібно бігти до лікаря-уролога. Вже одразу не сімейного, не іншого лікаря, а до лікаря-уролога чи, можливо, навіть онколога. Це недорогий якийсь аналіз, це достатньо примітивний, його кожна лабораторія виконує. Деякі навіть державні поліклініки вже починають закуповувати реактиви і навіть виконувати е, так само цей аналіз. Але може бути трудності. Дійсно, щоб не кож-, не кожна лабораторія державна може виконувати цей аналіз. Але я знаю точно, що е, там сімейний лікар може вас е, скоригувати е, і дати направлення навіть в приватну лабораторію, де ви можете здати цей аналіз. Що стосується е, чоловіків, які м, менше сорока років, які повинні обов'язково здати аналіз. Е, це обов'язковий скринінг на інфекції, які передаються статевим шляхом. Пе це ер-аналізи – це такі як хламідія, трихомонада, гонорея, це мовно-патогенні, такі як мікоплазми, уреаплазми, гарднерела вагіналіс. Е, найчастіше питання, е, як здавати аналізи і що повинно бути. Є декілька методик. Наприклад, це можна здати в лабораторії чи у лікаря-уролога в кабінеті, де лікар-уролог бере соскоб із уретри. Такий зондик, достатньо неприємний, болісний для деяких чоловіків, тому чоловіки не хочуть ходити до лікаря-уролога. Але я вам сьогодні розповім, як можна здати цей аналіз безболісно, навіть без лікаря-уролога. Якщо, умовно, припустимо, що чоловік мав незахищений статевий контакт, так трапилося. Якщо чоловік там мав статевий контакт захищений, порвався презерватив, бувають такі життєві ситуації. І потрібно перевіритись, щоб розуміти, чи є інфекція, то він, наприклад, на третій день може здати сперму на ці ж самі інфекції. Тобто методом мастурбації чоловік вдома еякулює в контейнер, приносить цей біоматеріал еякуляту, тобто сперми, в лабораторію, і де може перевірити наявність інфекцій. Якщо чоловік вже має, наприклад, симптоми після статевого контакту, а, якісь виділення, запах неприятний, слиз, то чоловік може здати одразу сечу. Перша порція сечі в стерильний контейнер. Так само на ці ж самі інфекції.
І тоді можна не робити цю болісну процедуру, про яку ви кажете.
Тобто, ось, ось про, про те, що я кажу, що не потрібно і не є обов'язковим, що потрібно платити там лік-, пацієнту, лікарю за консультацію, за те, щоб там взяти аналізи, потім почекати аналізи, пройти аналізи. То пацієнт може вже самостійно, подивившись навіть наш етер, вже зрозуміти алгоритм дії, що йому діяти і як поступити. Це зекономить йому неймовірну кількість часу, по-перше, і коштів вже. От обов'язкові аналізи так само являються це гепатит, Б, С, сифіліс, хоча б там раз на рік, якщо ви лікуєте зуби, якщо ви маєте незахищені статеві партнери, якщо ви маєте декілька статевих партнерів, обов'язково перездавати. Є в Україні неймовірна кількість навіть анонімних, безкоштовних, е, центрів, де ви можете здати кров і отримати одразу результат. Потрібно лише загуглити, подивитися в кожному вашому місці, де це можна зробити. Це одразу у вас візьмуть палець з кров, кров з пальця і на реактиви просто капнуть і зрозуміють, чи є якісь інфекції у вас, чи немає. Тому що всі ми там, хтось там оперується, можливо, лікує зуби, ходить на манікюр, чоловіки також само ходять на манікюр, чи мають там незахищений статевий контакт, чи мають декілька статевих партнерів, то варто це зробити. Навіть не для когось, просто для себе. Бути впевненим, знаєте, це як для чоловіків, я пояснюю, як зробити Т О автомобіля, щоб бути впевненим, що можна їхати в довгу відпустку.
Я, до речі, це зараз з ефіру в ефір переношу. Е, нам, е, одна з наших спікерок порадила перед днем народження, е, лікарка, вона за тиждень до дня народження робить собі повністю обстеження. Як, е, вдячність, подарунок своєму тілу за те, що прожили ще один рік.
Взагалі, так.
Да, як то, то, будь ласка, чоловіки, включіть оце Т О собі таку, цей перелік.
Взагалі, так, так, так. <laughs> Тому що, да, розумієте, що більшість чоловіків, я просто знаю цю систему зсередини, і я так само там ходив до лікаря-уролога, і мені достатньо неприємно, що цю галузь настільки сильно опускають і не хочуть чоловіки ходити до лікаря-уролога, тому що вважають, що це, перше, болісно, а зараз медицина на такому рівні, що це можна зробити взагалі безболісно, взагалі, і не потрібно нічого нікуди вставляти. Е, якщо це, давайте так, якщо це адекватний лікар-уролог, <laughs> тому що не те, не те, що я вам розповідаю, це не у всіх так, не у всіх зовсім так. Може бути і по-іншому. Наприклад, пацієнт може просто звернутися, його взагалі нічого не турбує, йому назначать масаж простати для того, щоб взяти саме таким чином аналіз, для того, щоб переконати пацієнта, що саме цей аналіз є високоточним.
Але це не так. Це зовсім не так. І жодному чоловіку не потрібен масаж простати. Жодному. Тим паче з лікувальною метою. Це достатньо неприємно, це достатньо така психологічна, е, для деяких чоловіків травма може бути перенести цей масаж простати, і, е, не варто цього робити. Якщо нам лікар-уролог пропонує це зробити, я б рекомендував замінити і на іншого лікаря-уролога. Тому що є на сьогоднішній день альтернативні варіанти.
Я дуже вам дякую, тому що, знаєте, не отримати травматичний досвід – це також дуже важливо, його можна не отримати.
Так.
Нас вистачає розваг і так за вікном, травм так, і психологічних, і яких завгодно, щоб ще там самому собі щось робити. До речі, шановні батьки, це також, якщо ви батьки хлопчика, да, майбутнього чоловіка, це стосується також і вас. Якщо ви дуже слідкуєте за здоров'ям вашої дитини, о, послухайте також цей ефір, не робіть якихось додаткових, щоб потім ваші діти не боялися, як пам'ятаєте, в радянському дитинстві всі боялися стоматологів, жін-, жінки страшенно, всі дівчата боялися гінекологів і все інше.
Да, да, да.
Не робіть займу, зайву травму. Окей, ем, в мене питання один ш-, е, такий, е, шаг назад про, ем, те, що ви сказали, Пе Ес А, оцей аналіз.
Так, так, так.
Як часто? Раз на рік здавати? Чи, чи він одноразово здається на...
Да, він, він, дивіться, він здається, він здається один раз на рік. Немає потреби його контролювати частіше. Він взагалі це щорічний просто аналіз, який повинен входити там в чекап обстежень чоловіків. Тобто це дуже важливо. Немає потреби чоловікам здавати цей аналіз раніше з віком. Не буде. Онкол-, рак простати, він не, ну, майже не розвивається у молодого покоління. Майже не розвивається. Тобто є у чоловіків і інші захворювання. Є там проблеми, там, наприклад, рак нирки може бути, рак яєчка може бути у чоловіка. Але, е, якщо ми говоримо про, е, пухлини простати, тобто це зазвичай після сорока-сорока п'яти років розвивається. І вони дуже-дуже повільно ростуть, дуже повільно ростуть. Ось. Це недорогий аналіз, повторюю ще раз, тобто він зазвичай в лабораторії там коштує десь там чи триста, чи чотириста гривень. Це не та сума, е, щоб відкладати. Тим паче, якщо ви маєте там свого дідуся чи батька, е, зробіть цей аналіз. От я нас-, реком-, рекомендую, м, відведіть свого батька, перевірте, це дуже важливо. Це важливий аналіз для кожного чоловіка, тому що, розумієте, що, м, рак простати, він взагалі не дає симптомів ніяких. Симптоми з'являються лише вже коли є метастази, коли вже лікування, на жаль, вже не може, е, чоловік адекватного отримати, і це зазвичай вже може бути лише знеболююча там терапія, підтримуюча, е, чи гормональна терапія для того, щоб призупинити розвиток цього процесу.
А лікування на сьогоднішній день, воно дуже гарно лікується. І чоловік, маючи, наприклад, проблеми там з раком простати, він може повністю вилікуватися від цього, цього захворювання і померти взагалі не від раку простати, а від старості.